Добрий день, малята! Я рада вас вітати і запрошую вас виконати цікаву вправу. Дітки, а ви знаєте, без чого ми не могли б існувати? Звичайно, без повітря. І дихати нам потрібно навчитися правильно. Ви запитаєте, як це правильно дихати? Так, щоб наші легені гарно працювали, ми будемо сьогодні виконувати з вами дихальні вправи. Тому приступаємо і вчимося з вами правильно дихати. Нам знадобляться фломастери або кольорові олівці, коктейльні трубочки, а також шматочок ватки, з якої ми робимо маленьку кульку, ось таку. Далі ми викладаємо з фломастерів або кольорових олівців доріжку, таку, як показано на відео. Беремо коктейльну трубочку, далі нашу кульку і кладемо її до нашої доріжки. І починаємо дмухати, щоб наша кулька пройшла по нашій доріжці. Дітки, надіюсь, вам сподобалось. До побачення, малята, до нових зустрічей і до нових цікавих музичних вправ.